Вітаю вас! Перебуваючи на пошті, я почув таку фразу: «Де тут можна перевести гроші?» Громадянин, котрий стояв поруч, відповів: «Якщо хочете перевести гроші, ви звернулися не за адресою. Поруч казино, більярдна. Ідіть туди». Чоловік обурився: «Я людина серйозна, мені не до таких жартів». Тоді дотепник сказав: «Вибачте, я не хотів вас образити, але якщо ви хочете переказати гроші, підійдіть до третього вікна». В українській мові слово «перевести» означає марно, бездумно витратити гроші, час, папір і таке інше. Слід говорити «переказати», що означає переслати, відправити гроші поштою, телеграфом, через банк. Запам'ятайте, так буде українською.